Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Цьогоріч в селі Малі Крушлинці планується будівництво екоферми на 1000 голів ВРХ за європейськими стандартами. Проєкт реалізується в рамках програми розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки Вінницької міської територіальної громади. Скільки коштів буде інвестовано в будівництво, які технології будуть використані під час реалізації проєкту, наскільки екоферма відповідатиме екологічним вимогам та стандартам, детальніше про це ми і будемо говорити з директором Інституту кормів та сільського господарства Поділля Національної академії аграрних наук України Олександром Корнійчуком. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олександре, у нашій студії.
Доброго дня вам.
Як я сказав попередньо, в рамках міської програми розвитку аграрного сектору Вінницької громади в поточному році в селі Малі Крушлинці розпочнеться, принаймні так заплановано, будівництво сучасної екоферми на 1000 голів ВРХ. От за вашою оцінкою, як науковця, які все ж таки переваги ось такої ферми та які, можливо, технології під час її зведення планується використати?
Ну, я б сказав би декілька слів таких іще загальних, чому будуються насамперед ферми. І це надзвичайно важливо на сьогоднішній день, тому що ми спостерігаємо таку тенденцію, що в цілому в Україні, також в Вінницькій області, йде зменшення виробництва тваринницької продукції, в тому числі і молока.
І зменшення поголів'я.
Різко скорочується і кількість поголів'я. Але є позитивна тенденція, що зростає продуктивність тварин. Ну, якщо говорити в цілому, підсумовуючи, то поки що, будемо казати, продуктивність тварин, значить, є нижчою в порівнянні із зменшенням поголів'я. Тобто така обернена закономірність, да? Продуктивність зростає, поголів'я зменшується. Тому, мабуть, люди, які мають фінансові ресурси, так, вони бачать досвід, передовий досвід і, значить, в закордонних країнах, і разом з тим в Україні, що все-таки галузь тваринництва, вона є економічною, вона є вигідною. І у часи, коли підприємства мають земельний банк, і досить, будемо казати, немалий земельний банк, вони мають проблеми деякі із збутом сільськогосподарської продукції, зокрема зернового напрямку. Тому вони вбачають тому, що частину зерна, яке виробляється, його доцільно було б, і так воно є дійсно, відповідно згодовувати сільськогосподарським тваринам, створюючи таким чином додану вартість у вигляді тваринницької продукції і відповідно зменшуючи ризики щодо того, що у вас зерно залишиться попереднього врожаю на складах, ви його не реалізуєте і знову ж у вас будуть проблеми.
Ну і головне, що були все ж таки вільні земельні ділянки і площі для того, аби була відповідна кормова база під такі ферми, які нині будуються на території Вінницької області. Але про це ми будемо говорити трішки пізніше. Все ж таки екоферма розрахована на 1000 голів ВРХ. От якого буде напрямку, молочної чи м'ясомолочної ця ферма є?
Ну, наскільки відомо і як позиціонує, будемо казати, цей напрямок, зокрема тваринницький напрямок, інвестор, значить, це буде молочна ферма, яка буде займатися відповідно виробництвом молока, так і не просто молока, а екомолоко, тобто молоко, яке відповідатиме всім нормам, які признані у Європі і визначені європейськими директивами.
Ви згадали про інвестора, а хто ним є?
Ну, наскільки є інформація, я точно не знаю, але це інвестор, який працює в Вінницькій області, місцевий, який працює тривалий час, і він працює в аграрному секторі, і в нього є бажання розбудувати цей напрямок тваринництва, тому що дійсно він бачає в тому, що частину рослинницької продукції на сьогоднішній день краще, якщо вона буде значить, згодовуватися тваринам і потім, відповідно, перероблятися в молоко, м'ясо, в інші види продукції.
Місцевий, так? Ми говоримо про ферму, екоферму, де буде розміщено майже 1000 голів ВРХ. А от які породи корів планується там розводити? Перевага буде все ж таки надана вітчизняній чи закордонній селекції?
Ну, сьогодні у нас ведеться робота по вирощуванню молодняка, зокрема нетелів, і в області, і в цілому Україні, але, наприклад, на сьогоднішній день, я не знаю, на території Вінницької області, на превеликий жаль, у нас немає такого підприємства, яке б могло одночасно забезпечити 1000 нетелів, для того, щоб їх можна було одноразово поставити на ферму, і вони, відповідно, через певний період вже починали доїти молоко. Звичайно, це будуть завезені нетелі за кордону, відповідно, високопродуктивних порід, зокрема, сьогодні цінується голштинська порода, і тварини цієї породи можуть давати на добу навіть 50-60 літрів молока.
Тобто, повертаючись до того, що ви сказали попередньо, за рахунок продуктивності кількість буде менша, а продуктивність буде набагато вища.
А продуктивність буде висока.
Так.
Да.
Попередньо ви говорили також про земельний банк, і тут питання стосується саме створення кормової бази для ферми на 1000 голів. От у Малих Крушлинцях є вільні землі для вирощування, наприклад, високоврожайних кормів під пасовища? Вільні землі для цього є?
Ну, можна говорити, не обмежуватись тільки Малими Крушлинцями щодо виробництва кормів, а ми будемо говорити про те, який земельний ресурс Вінницької територіальної громади, а він на сьогоднішній день складає порядка 11 тисяч гектарів, і біля 3 тисяч гектарів знаходиться в одноосібників. Для того, щоб тваринницька галузь була успішна у господарстві, яке буде цим займатися, необхідно, щоб у структурі посівних площ кормові культури займали десь в межах від 24 до 27%. Сьогодні в цілому говорити, корми є теж товаром, який можна купити легко на ринку відповідної якості, так і відповідно займатися розведенням тварин.
А хто все ж таки, ми говоримо про екоферму, <clears throat> хто обслуговуватиме її, це потрібні працівники, які пройшли відповідну підготовку, чи достатньо місцевих жителів, які зможуть там працювати, як ви гадаєте?
Ну, будемо говорити, якщо говорити, по-перше, за таку кількість тварин, це значна кількість тварин, це раз. Далі ми повинні сам об'єкт розглядати як тварину, високопродуктивну тварину, яка може забезпечувати високі надої, про які я вже говорив, це надзвичайно велика відповідальність, тому що кожна тварина – це окремий організм. Можна її назвати молочною фабрикою, яка з'їдає зелені корми, там, сіно, концкорми, відповідно, видає продукт, який називається молоко, і ми говоримо про те, щоб воно було екомолоко, тобто відповідало високим параметрам. Звичайно, тут люди повинні бути підготовлені, які в якійсь мірі повинні знати і фізіологію тварин, які повинні знати особливості уходу за цими тваринами, тому що, відповідно, це не буде ручне доїння, це, відповідно, будуть доїльні зали, де буде проходити процес доїння. Необхідно знати частково буде і особливості роботи того обладнання, яке буде використовуватися під час доїння тварин. Тому, да, люди, які будуть працювати на цьому підприємстві, відповідно, вони повинні мати спеціальну кваліфікаційну підготовку.
Пане Олександре, на початку нашої розмови ми говорили про міську програму розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки насамперед Вінницької територіальної громади. А які ще, можливо, напрямки розвитку тваринництва передбачено розвивати в перспективі, ну, наприклад, як то свинарство чи вівчарство, в планах щось є Якщо говорити у масштабах Вінницької області.
Ну, якщо говорити про Вінницьку область і напрямок галузі тваринництва, то він, ну, можна сказати, декільковекторний. Так? Молочна галузь – це основна галузь, далі йде м'ясне тваринництво, потім значній кількості м'яса в нас, відповідно, виробляється м'ясо свинини. І, звичайно, Вінницька область – це лідер по всій Україні по виробництву м'яса птиці. Але якщо говорити про цінність м'яса за своїми калорійними ознаками, за своїм там вмістом мікроелементів, різних вітамінів, все, то, звичайно, цінується насамперед м'ясо яловичини, баранини, потім свинина і, звичайно, вже на останньому місці птиці, але хоча м'ясо птиці, як відомо, воно теж цінне, тому що воно є дієтичним м'ясом. Тому кожний вид м'яса, він цінний для людини, його треба споживати у певних визначених нормах, які рекомендує наша медицина.
Ваш навчальний, науковий заклад сьогодні все ж таки готовий надати певні рекомендації тим, хто хоче зайнятися сільським господарством, зокрема тваринництвом різних сфер. Ви можете надати певні рекомендації?
Да, ми в цьому напрямку працювали, працюємо, особливо сьогодні інтенсивно. І я декілька ще цифр по статистиці. Я хочу сказати, що, наприклад, десь порядка 66-67% молока, яке виробляється в Вінницькій області, це молоко, яке виробляється в фермерських і одноосібних господарствах. Тому, з одної сторони, треба нарощувати підприємства такі, про яке ми говоримо, що воно буде виробляти екомолоко, тобто ми говоримо про великі комплекси, а з другої сторони ми повинні дбати про те, щоб розвивалося наше село, щоб люди, відповідно, мали можливості працювати, заробляти кошти і таким чином забезпечувати свої родини. Тому ми і працюємо в напрямку не тільки наукового супроводу в галузі тваринництва у великих підприємствах, а також у підприємствах одноосібних і фермерських господарствах. Тому сьогодні дійсно ми приділяємо уваги більше фермерським і одноосібним господарствам, тому що сьогодні для України в цей час, коли йде в країні війна, так, сьогодні багато підприємств закриваються, необхідно створювати робочі місця на селі, а тваринництво – це така галузь, де дійсно створюються робочі місця. Це свого роду, ми говоримо, такий соціальний проект, який дає можливість людям працювати і відповідно виробляти продукцію, яка реалізується. Якщо людина виробляє молоко, паралельно з молоком вона може виробляти 12 видів тваринницької продукції, Це і вершки, це і різні види сирів, так, і, значить, саме молоко реалізовувати. Тобто це кожен день, як то кажуть, свіжі гроші, так, які надходять у сім'ю, і, відповідно, людина може таким чином себе забезпечувати.
Ну, сьогодні в області пішла така тенденція, що почали створюватись все ж таки одноосібні фермерські господарства, і тут саме тваринницький напрямок їх цікавить, так?
Так, да, цікавить. Ми на сьогоднішній день у себе в інституті розбудовуємо науково-просвітницький центр, де до складу якого буде входити порядка 20 різних модулів по виробництву сільськогосподарської продукції різних видів. Це і рослинницька, тваринницька, овочівництво, плодівництво. Це модулі, де сьогодні наші одноосібники, фермери можуть звернутися до науковців. Відповідно, вони можуть здійснити супровід, починаючи від організації території, на якій має розміщуватись ферма, і відповідно допомогти людям у тому, де знайти кошти, так, і відповідно куди збути тваринницьку продукцію.
І тут, мабуть, діють відповідні державні програми підтримки певним чином.
Ну, в галузі тваринництва на сьогоднішній день є певні програми підтримки, але разом з тим цих програм мало, тому що сьогодні банки пропонують також різні фінансові інструменти. Сьогодні можна залучати і різні грантові програми, тому з фінансовим ресурсом, я думаю, сьогодні є багато можливостей, тільки треба знайти, будемо казати, місце, де вони знаходяться, так? А в цьому плані наші науковці можуть допомогти.
Що ж, я дякую вам за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст».
Да.
В ній брав участь директор Інституту кормів та сільського господарства Поділля Національної академії аграрних наук України Олександр Корнійчук. Йшлося про перспективи розвитку галузі тваринництва на території Вінницької міської територіальної громади, зокрема будівництво екоферми на 1000 голів ВРХ. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.